З нами на зв'язку вже є завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Вечір добрий. Ось щойно Ярина розповідала про те, що Володимир Зеленський провів військовий кабінет. Раніше ми завжди повідомляли про те, що глава держави проводить ставку, а сьогодні військовий кабінет. Поясніть, що таке військовий кабінет, що це означає на практиці?
Це один з органів вищого управління під час е, війни. Це, це на відміну від ставки Верховного Головнокомандуючого, на військовому кабінеті ну, розглядаються певні ще і цивільні питання, які, ну, це, це менший формат ставки. Ставка – це фактично, ну, орган управління зі структурою, а кабінет, ну, це найближче, найближче оточення осіб, які приймають рішення. Тут, ну, немає, ну, це постійно проходить. Регулярно президент повідомляє, що проводить ставку, проводить різні наради, і це просто говорить про те, що контрнаступ наближається, наближаються рішучі дії. А що конкретно обговорюється на таких ставках, ну, сам президент говорить, більше ніхто не уповноважений це сказати, що там відбувається. Судячи з того, що ми чуємо, відбувається обговорення ситуації на фронті.
Про ситуацію на фронті ми поговоримо згодом. От ми проаналізували ситуацію, що починаючи з двадцять третього березня на Львівщині повітряна тривога зазвичай лунає один раз в тиждень. Інтервал між тривогами відверто збільшився. З чим це може бути пов'язано?
Ну, пов'язано з тим, що у росіян вони вже економлять ракети, і, можливо, вони не відновились після тих тієї події, які була у Білорусі навколо літака А п'ятдесят, літака спостереження. Ну, загалом, то ті тривоги, які не тільки у західних регіонах, а по всій Україні відбуваються, вони не тільки через загрозу нападу ракетами, вони у тому числі через те, що в Білорусі час від часу злітали ті літаки, які можуть завдати удар. Одночасно злітав цей літак А п'ятдесят, який спостерігав за ситуацією в Україні для того, щоб виявити пункти протиповітряної оборони України, тому що протиповітряна оборона має активовуватись, і в цей момент вона стає доступною для спостереження. І я думаю, просто можливості росіян постійно злітати, злітати і лякати нас, вони просто зменшуються, так само, як зменшуються ракети. І, можливо, вони готують, накопичують ресурси для вирішальної, вирішальної битви. Теж таке можливо. Але загалом, от з, з Періодичність загроз, вона ж знижується по всій Україні. З, з лютого ми вже не маємо таких великих відключень світла, і поступово-поступово, окрім таких епізодичних ударів по, по містам, в принципі, от, ну, дистанція між тривогами, вона збільшується. Ну, от причини такі: дефіцит їх, їхніх засобів нападу і підготовка росіян, їхня підготовка до рішучої битви під час деокупації українських територій.
Тобто остання масована ракетна атака була дев'ятого березня, якщо я не помиляюся. Енергетичний терор, якого вони так хотіли, яким вони нас так лякали, у них провалився. Зараз ви говорите, що вони збираються ще може продовжуватися якийсь масований ракетний обстріл, чи вони просто зараз накопичують свої сили?
Це залежить від регіону. Я думаю, для, для західних регіонів не буде ударів, поки росіяни не не напрацюють достатньої кількості ракет. Іран не дає. Були спроби, як ми знаємо, із секретних зливів секретних документів, були спроби закупити в Єгипті, не вийшло. А тобто ракет не вистачає. Якщо говорити про міста на сході, там інша ситуація. У росіян дуже багато ракет, невеликих ракет С триста і чотириста, це ракети протиповітряної оборони, але ними можна стріляти по містам. От такі, такі міста, як Запоріжжя, вони у зоні, у зоні вразливості від ударів цих ракет. Там інша ситуація, там це постійно відбувається, і громади, які знаходяться, ну, прифронтові громади, вони постійно знаходяться під загрозою ударів таких невеликих ракет, як С триста. Київ ще і С чотириста теоретично може, може відчути удари такі, але їх менше. І так само менше, ну, просто, просто навчились вже з цим жити. Хоча проблема не вирішена стосовно таких ракет, бо у росіян багато С триста, дуже багато, там тисячі.
Угу. Пане Олексію, сьогодні Генеральний штаб Збройних сил України оприлюднив інформацію про те, що за їхніми розвідданими є дані, що Росія готується до виробництва серійного стратегічних крилатих ракет повітряного базування ікс п'ятдесят. І виходячи з попереднього питання Уляни про те, що вони, очевидно, змінюють стратегію, міняють цілі, бо енергетичний терор провалився. Зважаючи на ту інформацію, що вони хочуть виробляти серійно ікс п'ятдесят, чи можемо ми зробити якісь висновки щодо їхньої коротко, принаймні короткострокової стратегії щодо війни в Україні?
Ну, я відверто, я просто не зовсім знаю. Можливо, мається на увазі Х п'ятдесят п'ять, не п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять.
Х п'ятдесят. п'ятдесят.
Ну, я просто, це щось нове. Ну, у будь-якому разі, якщо у них з'явилась нова ракета або модернізація старої, ну, дуже схоже на це, на те, що вони відновляють виробництво, намагаються відновити серію тих крилатих ракет, якими вони стріляли по нам, ну, весь минулий рік. Там от такого типу, як Х сто один, і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і Х п'ятдесят п'ять. Я не виключаю, їх було багато, так само на складах було багато, вони їх вистріляли. Ну і, і вірогідно, вірогідно є такий, такий план почати виробництво. Але я думаю, якщо вони відстріляли те, відстріляли те, ну, Росії взагалом зараз важко відновити навіть у потрібному об'ємі виробництво боєприпасів артилерійських снарядів. Те, що вони зможуть виробляти крилаті ракети, це все ж таки коштовна, коштовна, коштовний пристрій, який коштує мільйони доларів. Не так, не так просто це зробити, потрібні мікросхеми, потрібні, ну, сучасні високотехнологічні елементи. У Росії їх немає. Тому я відверто не вірю, що таке можливо. Якщо таке можливо, що вони відновлять серію одної з крилатих ракет великої дальності, це не відбудеться раніше, ніж, я думаю, до початку цього року, а до поча-, до, до кінця цього року. А до кінця цього року відбудеться дуже багато подій, через які, я думаю, не буде у Росії навіть сенсу відновляти це серійне виробництво.
Угу. Водночас нам треба розуміти, чим українській армії з ними ефективно боротися. І тут свою підказку оприлюднив Forbes. Вони порахували, що найдешевший спосіб ліквідовувати російську піхоту і легку броньовану техніку – це є з допомогою дронів. Ну, про танки говорити не будемо, бо танки важко дронами так ліквідувати. Так от, зважаючи на ту інформацію, які висновки мало би зробити керівництво Міністерства оборони України і вищого військового керівництва, яке зараз ухвалює рішення щодо воєнних дій?
У даному випадку питання, ну, коли піднімається питання, наскільки ефективні дрони з точки зору ефективність-вартість, з точки зору, скільки коштує знищити окупанта тим чи іншим засобом, п'ять копійок чи п'ять гривень, це, це вже питання не власно засобів. Є різні засоби для знищення і піхоти, і танків, і вони є, це різні засоби.
Ну, зрештою, такий дрон, як Байрактар, вони можуть і танки знищувати, просто там є питання у тому, що зараз росіяни вже навчились з ними боротися і не так просто їх використовувати. Але от коли піднімається таке питання, де є згадка, що дешевше, а що дорожче, це вже питання до оборонної промисловості. І питання тут у тому, загалом суть, суть цих розмов у тому, що є вид озброєнь, який Україна зараз, навіть під час війни, може робити сама. І в великій кількості, і достатньо ефективних. Це дрони. Все решту ми зараз маємо або, або переносити виробництво у партнерські країни, або просто припиняти, ну, до, до періоду після війни. Це, але дрони виробляються в Україні. І це, знаєте, ну, нагадування про те, що ті невеликі кошти, які Україна має в оборонному бюджеті власних, зрештою, ми ж отримуємо основні наші бюджети, це бюджети, які ми отримуємо через гранти в період війни за допомогою, ну, завдяки грантам наших партнерів. Так що, якщо говорити про ті гроші, які ми можемо без жодної вказівки самі витрачати на те, що вважаємо за потрібно, то дійсно дрони – це те, що ми можемо виробляти. Для цього не потрібно багато інвестицій в інфраструктуру, для цього потрібні тільки, ну, в основному інвестиції в кадри. Збереження кадрів і збереження, ну, збереження тих школ виробництва, які вже сформувалися в Україні. Я думаю, це про саме от цей аспект нагадується, що це треба розвивати і зберігати навіть після війни, здатність України виробляти сучасні дрони.
Генерал-лейтенант США у відставці Бен Ходжес заявив, що витік секретних документів Пентагону не позначиться на контрнаступі України, і українська сторона має бути менш засмучена можливими наслідками, ніж американська, яка продемонструвала свою вразливість. Сьогодні під час ефіру ми повідомляли вже про те, що американське видання New York Times заявило, що ідентифікувало лідера невеликої ігрової онлайн-групи, через яку стався витік секретних документів е- американської розвідки. Е- Ваші думки з цього приводу, що це все означає для України, для Америки і в цілому?
Для нас саме головне, що тут треба зробити висновок, це те, що ті пророцькі кінофільми Голлівуду, які ми бачили останні десять років, про те, що за людиною можна спостерігати де завгодно, це, ну, близько до правди. Ну, з цим треба жити, до цього треба звикати. Ще стосовно того, наскільки, наскільки ці документи Щось змінює. Ну, якщо в Україні щось це змінюють, ці документи, так тільки те, що ми можемо більш тверезо поглянути на ситуацію з підготовкою контрнаступу. Дуже приємно чути добрі новини і такі заспокійливі прогнози, що зараз ми підемо і все звільнимо. Насправді це буде важка операція, треба буде велике напруження сил, там багато проблем, ще багато людей загине, багато буде втрат, але заради нашої свободи ми просто маємо через це пройти. Це, от, я думаю, це найбільш суттєве, що там є. Те, що стосується конкретних планів, цифр, це один з варіантів, один з варіантів одного з планів, який існував, існував там місяць тому. Тому я не думаю, що на Україну дійсно це впливає. От на Сполучені Штати, якщо взагалі розглядати зараз вже цю ситуацію після двох тижнів активного обговорення, що ми бачимо? Що головне викрилось такого, такого, що ну, було невідомо навіть теоретично. Виявилось те, що Сполучені Штати мають джерела інформації у самих глибинах російської влади. Навіть у силових структурах, навіть в Еф Ес Бе, Міністерстві оборони, там є дуже надійна, надійний спосіб отримання інформації. Так само Сполучені Штати мають доступ до інформації в багатьох інших країнах, у тому числі в Україні. І що з цього, що з цього випливає? Випливає те, що у цій війні дуже небезпечно бути нещирим у своїх намірах. Будь-хто, хто, хто планує стає, стоїть на стороні зла і намагається допомагати безумному російському диктатору, вільно чи невільно, чи за гроші, чи, чи через власні переконання, зрештою матиме відповідати перед історією. З іншого боку, ми бачимо, що Сполучені Штати дійсно ризикують. Ризикують відносинами з партнерами, тому що будь-кому неприємно дізнаватися, що ну, відбувається таке от контрольне стеження навіть за, за партнерами. Це неприємно, це руйнує альянси Сполучених Штатів, а Сполученим Штатам важливі альянси. Ну і е, також Сполучені Штати ризикують тим, що можуть дати Росії інформацію, де вони беруть інформацію. Якщо вони показують, що вони знають це, це і це, це ну так зване викриття джерел засобів розвідки. Це небезпечна річ, тому що є люди, які ризикують заради цієї інформації, і зараз їх можуть викрити десь в Росії. Цим Росія, цим Сполучені Штати ризикують. Тому дійсно, дійсно те, що сказав Ходжес, він сказав, що Сполучені Штати ризикують, але той сигнал, який надісланий світу стосовно того, що все доступно і все відомо, і всі ворожі дії Росії і тим, хто допомагає зараз Росії, вони відомі, це все ж таки скоріше на користь.
В інтерв'ю Армії Інформ в кінці лютого цього року ви сказали, що попри поширену в суспільстві думку про глобальний характер російсько-української війни, вона ще не дотягує до рівня світової війни. Тож питання, чому?
Ну, я точно не пам'ятаю, як я сказав. Я мав на увазі, що ця, ця війна, яка має глобальний характер, вона відрізняється від загальних уявлень про, про, про світову війну, коли багато країн безпосередньо воюють на полі бою. Зараз ми бачимо, воюють дві країни. Україна воює проти Росії, яка на нас напала. Всі інші так чи інше допомагають. Всі відчувають наслідки цієї війни, весь світ дійсно відчуває наслідки цієї війни, навіть якщо вони не всі розуміють, чому і навіщо. Але не всі воюють, воюють тільки дві країни. Це я мав на увазі. І решта країн не хоче воювати. Вони готові бути залученими, але не воювати. І з цієї точки зору це не, не такого роду а, світова війна, як була друга і перша. Але з іншого боку, і це дуже схоже на античну історію, відому багатьом, про, про війну навколо Трої, коли навколо невеликого, здавалось, міста десь в Анталії зібрались від амазонок до, до африканців зі слонами. І всі, всі там зібрались і воювали, і обрали бік. От зараз відбувається щось, щось на, на масштабу Троянської війни, коли навколо України, про яку не всі знали, що вона існує, структурується світ. У, у цьому відношенні це глобальна війна. Але вона не така, як Друга і Перша світова війна у сенсі використання, використання збройних сил інших країн.
Дякуємо вам за те, що доєдналися. Будемо точно пильнувати за тим, що відбуватиметься між Китаєм і Тайванем, тому що думаємо, що ці відносини також можуть повпливати на світовий порядок, як і війна Росії проти України. Олексій Їжак, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень, був із нами на зв'язку.